Що ж, всіх заганяють в ТЦК оновити свої військово-облікові дані. І на це у нас є 60 днів. Саме про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, ваші обов'язки, зміни в законодавстві, а головне про те, як захищати свої права у разі, якщо вони порушуються. В попередньому відео, яке я записала для вас і виклала на YouTube, в коментарях ви активно просили і запитували, а коли ж оновлювати дані, як саме оновлювати дані, і коли починається ось цей термін 60 днів для оновлення військово-облікових відомостей і кому треба буде оновити ці відомості. Тож сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Але сьогоднішнє відео хочу розпочати з того, що уже під центрами комплектування сформувались такі величезні черги. Хто не бачив, показую, це приклад того Деснянського центру комплектування міста Києва, де люди кажуть, що вони там просто ночують, аби хоча б потрапити в центр комплектування і встигнути оновити свої дані перед тим, як закон набере чинності. І відразу ж виникає питання, а чи є сенс зараз оновлювати свої військово-облікові дані ще до того, як закон набрав чинності, і чи не доведеться потім знову йти, а чи можливо навіть не йти взагалі і оновлювати повторно свої облікові дані? Тут думки розділились як юристів, так і тих, хто має пряме відношення до центрів комплектування. Зокрема, речник полтавських ТЦК Роман Істомін говорить про те, що ідіть зараз в центр комплектування, оновлюйте свої дані. І після того, як закон набере законної сили, вам не треба буде йти оновлювати, адже ваші дані уже всі оновлені. Хто не бачив цю заяву, я її, звісно ж, вам також показую, аби ви не думали, що я собі щось придумала. Але ж давайте розберемось спершу з цією заявою. Я вам дам відповідь на запитання, а чи варто зараз йти і оновлювати свої військово-облікові дані? До речі, а ще більше актуальної інформації про нововведення в законодавстві я щоденно розбираю в себе в інстаграмі, тож той, хто ще забув підписатись, дуже раджу це зробити. Всі ми знаємо, що закон про оновлення даних, вірніше великий законопроект 10449 набирає чинності 18 травня. І певні нововведення, які у нас запроваджуються цим законопроектом, уже починають діяти з 18 травня. Зокрема, і одна норма стосовно оновлення певних військово-облікових даних, але не всіх. Тож, всі ми з вами знаємо, що таке закон, до чого він нас зобов'язує, і якщо у нас виникає певний обов'язок, а ми його не виконуємо, у нас з'являється за це певна відповідальність. Тобто ми вже з вами розуміємо, що за невиконання певної норми закону, навіть не тільки цього, а в принципі будь-якого, наступає відповідальність, якщо ми там не виконуємо те, що нас зобов'язують виконати. В той же час речник Полтавської ТЦК дає заяву. Я такі заяви можу, в принципі, давати хоч щодня. Дає заяву і роз'яснення стосовно того, що ви можете йти вже зараз в ТЦК І оновлювати свої дані. І якщо ви не прийдете потім, пізніше, протягом 60 днів і не оновите свої військово-облікові дані, ваші військово-облікові відомості будуть вважатися такими, що оновлені, адже ось зовсім недавно ви вже були в ТЦК і оновили всі свої військово-облікові дані. Але ж давайте розберемось, яку юридичну силу має заява. Заява навіть посадової особи, а ніякої юридичної сили така заява не має. Так само, як і будь-яка інша заява будь-якого ТЦК. І навіть якщо ми підійдемо формально до розібрання цієї норми закону, яка зобов'язує протягом 60 днів оновити свої дані, то ми побачимо, що це саме обов'язок, а не право. Всі мають прийти і всі мають оновити, не дивлячись на те, коли ви останній раз були в ТЦК і коли ви останній раз оновлювали свої військово-облікові відомості. І відповідно, давайте змоделюємо ситуацію. Ті, хто послухав, наприклад, чиюсь заяву, можливо, навіть не речника Полтавського ТЦК, а когось іншого. Людина не прийшла протягом 60 днів і не оновила дані. Про те, що це за дані і чи дійсно 60 днів у нас є на оновлення, я вам розповім в кінці цього відео, тож додивіться до кінця, там дуже цікаво. Тож, ви не прийшли протягом 60 днів і не оновили свої військові облікові відомості. І, наприклад, прийшли в ТЦК з якихось інших питань, наприклад, через 8 місяців. Як ви думаєте, чи зможуть вас притягти до відповідальності за те, що ви формально не виконали вимогу закону стосовно 60 днів для оновлення військово-облікових відомостей? Ну, звісно, що можуть, адже закон зобов'язує всіх повністю, і закон не містить винятків для тих, хто вже оновив свої дані чи, можливо, там оновив їх не в повному обсязі. І відповідно, на мою думку, як адвоката, якщо ТЦК захочуть притягти людину до відповідальності за формальне невиконання вимог закону, навіть якщо людина була в ТЦК 17 травня і оновила повністю всі свої дані, у ТЦК на це будуть абсолютно законні права, і вони зможуть цілком законно притягти людину до такої відповідальності. Але вам ще треба пам'ятати, що розмір штрафів за невиконання цієї вимоги, вони будуть рахуватися за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. І якщо зараз розмір такого штрафу, ну він не такий вже й великий, це 1700 гривень, то ви, певно, знаєте, що в Верховній Раді на розгляді зараз знаходиться законопроект, яким хочуть збільшити розмір таких штрафів. І, відповідно, найменший штраф, який ви сплатите, якщо ви не оновите свої відомості, він уже буде становити 17 тисяч гривень. Тож дам вам невеличку пораду як адвокат стосовно того, що якщо є вибір виконати норму закону чи виконати заяву, тобто просто слова речника Полтавського ТЦК стосовно того, коли оновити дані, я би вам радила все-таки слідувати закону. Адже, відповідно, відповідальність вона може бути понесена, навіть якщо формальна вимога стосовно оновлення даних вона виконана. Ну а тепер з вами обговоримо, в який термін, які дані і кому треба оновити. Тож, певно, ви вже зрозуміли, що в ТЦК доведеться йти всім. Але на Ютубі зустрічали, до речі, не одне відео, яке набрало дуже багато переглядів, Де експерти, юристи, практикуючі юристи говорили про те, що доведеться йти два рази, тому що в законі є дві вказівки про оновлення даних протягом 60 днів. Про це ми також розберемось ближче до кінця відео. Тож, у статтю 22 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку внесли таку правку. Усі військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності указа президента про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою, зобов'язані уточнити свої військово-облікові дані через центри надання адмінпослуг або через електронний кабінет призовника, або через центр комплектування за місцем свого перебування або за місцем свого знаходження. І ось тут ми бачимо вже перше неузгодження вимоги закону із тією датою, до якої прив'язується це оновлення даних. Тобто, якщо слідувати цій нормі, то нам дається 60 днів, аби оновити свої дані з дня підписання указа Президента України про оголошення загальної мобілізації. Як ми з вами знаємо, указ президента один і єдиний про оголошення загальної мобілізації був підписаний 24 лютого 2022 року. Ніякого нового указу президент України про оголошення мобілізації досі не підписано. Кожні 3 місяці президент підписує указ про продовження мобілізації. В той же час наголошую, що продовження і оголошення мобілізації – це дві абсолютно різні дії. Відповідно, ми з вами бачимо, що прив'язка в цій нормі, вона прив'язана до дати, яка виникла у минулому. Тобто у 2022 році у вас з'явився, згідно цього закону, обов'язок прийти і протягом 60 днів оновити свої військово-облікові відомості. Відповідно, якщо формально слідувати ось цій вимозі закону, ви вже всі порушили. Але все ж таки давайте говорити про практику. Особисто я вважаю, що прив'язка 60 днів стосовно оголошення чи продовження мобілізації, вона буде відбуватись саме з прив'язкою до продовження загальної мобілізації. Тобто, як тільки закінчиться черговий указ президента про продовження мобілізації, а він закінчується 14 травня, тобто до вступу законопроекту 10449 в законну силу, президент продовжить загальну мобілізацію, і вона буде продовжена, ну, якщо я не помиляюсь, до 14 серпня. І відповідно, як тільки буде новий указ президента про продовження чергової мобілізації, тобто у серпні місяці, ось ця норма про 60 днів тільки тоді, згідно там нашого нового закону, може почати діяти. Тобто і у вас фактично на оновлення військово-облікових відомостей буде не 60 днів, тому що ми не рахуємо з дня набрання чинності цього закону, а рахуємо саме з моменту продовження дії указу президента про продовження загальної мобілізації. Відповідно, часу у вас на оновлення своїх даних буде не 60, а 180 днів, і кінцевим терміном ми для себе можемо рахувати десь середину жовтня. До речі, ну якщо вам треба моя консультація чи будь-яка інша юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене, свої контакти залишаю під описом до цього відео. Але це ж не єдина норма, яка зобов'язує вас протягом 60 днів прийти і оновити свої дані.
В перехідних положеннях цього законопроекту 10449 є ще одна норма, яка направлена на оновлення ваших військово-облікових відомостей також. І ця вже норма трактується трошечки по-іншому. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів, але вже з дня набрання чинності цього закону, уточнити адресу проживання, номер засобів зв'язку, адресу електронної пошти, якщо вона у вас є, та інші персональні дані. Тобто в цьому випадку ми вже з вами бачимо, що тут прив'язка з початку цих 60 днів, вона відраховується правильно, а саме з дня набрання чинності цього закону. Тож, коли буде правильно оновити ваші військово-облікові відомості протягом 180 днів, як ми розібрали там попередньо, чи протягом 60 днів з дня набрання чинності цього закону. І тут знову ж таки думки юристів, навіть того ж ТЦК, розділяться на дві категорії. І вони, як на мою думку, будуть виглядати так: коли нам треба практично оновити і коли нам треба теоретично оновити. І от коли вам треба їх оновити теоретично, я вам розповіла, що у вас є часу аж 180 днів. Але і є ще 60 днів, протягом яких вам треба оновити лише місце реєстрації чи місце проживання, контактний номер телефону та електронну адресу, якщо вона у вас є. Ось тут саме думки тих експертів, які сказали про два візити в ТЦК чи, можливо, в ЦНАП, вони якби є логічними, да? Тому що, в принципі, ви можете піти два рази, якщо ви, звісно, захочете, 60 днів оновити адресу і інші 180 днів, аби оновити інші військово-облікові відомості. Але ж давайте поговоримо все-таки про практичну сторону цього питання. Ну, хто захоче йти двічі в центр комплектування і оновлювати усі свої дані, якщо це, в принципі, можна зробити за один раз? Я, як практикуючий адвокат, радила би вам не прив'язуватись до 180 днів, шукати формальні якісь порушення закону, да, чи неточності закону, які нам дають змогу відтягнути свій візит до центру комплектування. Вже давайте розуміти, що якщо вам треба кінцевий результат, то вам є сенс піти і протягом 60 днів оновити повністю все, що вимагає закон. Тобто відомості про стан сім'ї, про місце роботи, можливо, навіть пройти ВЛК, оновити телефон, адресу і все, що передбачено законом. Але якщо вам треба сам процес, і ви готові йти, судитися, доводити, що ця норма починає діяти протягом 180 днів, а у нас і мобілізація, можливо, була введена незаконно, і починати ось цю всю історію із незаконністю створення ТЦК взагалі, то ця історія вам підійде також, тому що це якраз називається отримання процесу, а не результату. І відповідно, якщо ви не хочете порушити закон, якщо ви не хочете отримати штраф чи по діючому законодавству, тобто мінімум 1700 гривень, чи можливо вже навіть по новому законодавству, де мінімальний штраф буде 17 тисяч гривень, я би вам радила не чекати якихось примарних 180 днів і йти оновлювати усі свої дані за один раз протягом 60 днів з дня набрання чинності цього закону. Можливо, мої колеги-адвокати, юристи не погодяться зі мною, але, як на мене, це цілком логічно і навіть безпечно за один раз оновити максимальну кількість інформації, яку треба оновити в ТЦК, Аби до ТЦК у вас не виникало ніяких питань, вас не подавали в розшук і не говорили, що ви формально щось порушили, і ви потім не ходили до суду і не скасовували ці незаконні штрафи, і не звертались за консультаціями. Як же виключитись із розшуку, якщо вас туди подали як можливого ухилянта? І в цьому відео я неодноразово наголошувала на тому, що доведеться йти в ТЦК і оновлювати свої військово-облікові відомості. Але нове законодавство, яке з 18 травня буде працювати, дає нам вибір, і дуже класний вибір стосовно того, де ми можемо оновити такі дані. Центр комплектування – це як один із способів, де ми можемо оновити свої дані. В той же час у нас ще залишається електронний кабінет військовозобов'язаного, який анонсують уже запустити до 17 травня. Але мені чомусь здається, що до 17 травня його не запустять, і, можливо, в червні ми вже з вами його зможемо побачити, навіть зайти і оновити через нього свої дані, які треба нам оновити відповідно до цього закону. Або ж інша опція – це звернутися до центру надання адміністративних послуг і в порядку надання і отримання вами певної адміністративної послуги оновити там свої військово-облікові дані, якщо ви не хочете йти в центр комплектування. На жаль, станом на сьогоднішній день ще не передбачено ніякої процедури, яким чином буде відбуватись оновлення даних в центрах надання адміністративних послуг. Проте, якщо закон передбачив, що така опція буде доступна, значить Кабмін буде розробляти певні механізми, певні форми, бланки і процедуру оновлення своїх даних для ТЦК через центри надання адміністративних послуг. Тож, в принципі, не так все й погано, як на мене, і закон нам дає опцію, куди нам іти – в ЦНАП, в електронний кабінет чи в центр комплектування. Як на мене, оцей ажіотаж, який ми зараз бачимо перед центрами комплектування, що люди просто ночують там, як на мене, він абсолютно безглуздий. Дочекавшись, доки запрацюють ЦНАПи для оформлення даних, доки запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного, у вас уже буде опція за один раз закрити усі питання. І тим самим чином ви не будете себе підставляти під можливість виписати на ваш штраф за те, що ви не своєчасно прийшли і оновили дані, адже у вас є цілих 60 днів, і не обов'язково в перші 5, 7 чи 10 днів набрання чинності цього закону йти оновлювати дані. Я би вам радила дочекатись, поки запрацюють ЦНАПи, поки запрацює кабінет, і зрозуміти, а як буде відбуватись процедура оновлення даних, тобто зрозуміти і побачити на практиці, що буде відбуватись, і вже тоді планувати, як саме ви будете оновлювати свої військово-облікові відомості. Тож у цьому відео я вам розповіла теоретичний і практичний механізм застосування цих нововведень стосовно оновлення військово-облікових відомостей, який вам обирати лише вам. Як адвокат я вам свою пораду дала. Ну, звісно ж, якщо вам було цікаве це відео або у вас залишилось питання, залишайте їх у коментарях і обов'язково натисніть вподобайку, підпишіться на цей канал і натисніть на дзвіночок, бо наступне відео буде не менш цікаве.